Це не просто район, а справжній півострів на річці Інгул, довжиною близько 5 кілометрів і шириною до 500 метрів. Історія цього місця сягає ще 13 століття, коли тут з'явилися перші поселення. У 18 столітті на півострові були встановлені військові укріплення. А в 1820 році тут заснував хутір італійський купець Луїджі Аляуді. Саме звідси і походить назва. Природа півострова багата на заболочені ділянки, очерет і рибні місця, що робить його улюбленим куточком для рибалок та любителів природи. Або просто намотати кружок на велосипеді. Сьогодні це віддалений район із переважно старими одноповерховими будинками, ґрунтовими дорогами і дачами. Тут проходить один з найскромніших мостів Миколаєва, що з'єднує півострів із центром міста. Цікаво, що саме від назви цього району, ймовірно, походить слово «аляушний», яке означає розсіяний чи відірваний від реальності. А багато місцевих пам'ятають, як у дитинстві вчителі лякали неслухняних учнів цим місцем. А ви були тут? Які у вас спогади або враження? Пишіть у коментарях.